Слава Ісусу Христу! Нині хочу поділитися свідченням, яке пов'язане з почитанням Божого милосердя, з почитанням образу до Божого милосердя. Історія така. У мене є знайомі, і оскільки я проживаю в Норвегії, є певні моменти, коли люди звертаються до мене по допомогу, бо вони недобре розмовляють поки норвезькою, бо вони тільки почали вивчення, я вже добре володію мовою. І був такий момент, в мене є знайомі, і моєї знайомої є мама, яка є глухонімою. Вона вже старша, і одного разу я їй принесла в подарунок маленький образок до Божого милосердя. Я його взяла в нашій церкві тут і дала їй один, принесла їй один. І маленький образочок Святої Фаустини. Це було просто такий, як комплімент, скажімо так, такий маленький сувенірчик, який я принесла для неї, просто подарувала. І, звичайно, я з нею не могла ніяк ані говорити, ані спілкуватися, тому що я не вмію жестової мови, і переважно ми просто сиділи поруч, і не було жодної розмови. Але в якийсь момент вона подзвонила мені і сказала, що в її мами стався інсульт. І було це так, якщо зробити цю історію трошки детальнішою, то ця історія була дуже цікавою, тому що її мама загубилася по дорозі десь на вулиці. Я одразу з нею помолилася вервицю до Божого милосердя, щоб допомогти їй знайти, тому що вона не розмовляє не норвезькою, ані зовсім не розмовляє, тому їй важко орієнтуватися тут в просторі, тим більше це місто було нове для неї, вона тільки недавно переїхала. І її донька подзвонила мені і сказала: поможи мені знайти маму, тому що я не знаю, де вона. Вона вийшла в день і досі не повернулася, і я молилась вервицю до Божого милосердя, і десь Бог мені дав натхнення йти до одного місця, і поки я йшла, я зрозуміла, що мені дуже страшно туди йти, бо там темно, і я вирішила подзвонити в поліцію з думкою, що, можливо, вони допоможуть мені в тому, щоб її шукати, щоб, можливо, вони підуть зі мною, щоб мені не було страшно туди йти, бо це було досить темно. І я подзвонила в поліцію, і вони сказали, що вони знайшли таку жінку, з ними зв'язалися з лікарні, тому що туди поступила одна жінка, і ми зрозуміли приблизно, що це про одну і ту саму людину. І ми під'їхали туди до лікарні, і, звичайно, ми з поліцією все обговорили, що це справді була вона. Ми її знайшли, і все гаразд. Тобто в неї був інсульт, звичайно, це було погано, але суть така, що Ми її знайшли. Було все добре, тому що ми її знайшли. Це було пізно вночі. І десь через кілька тижнів, може навіть менше, мабуть, це було наступний тиждень, я пішла до церкви, і одразу перед тим, як я заходила на літургію, мені подзвонила донька. Вони вже забрали маму додому тоді, і вона вже була вдома. Подзвонила донька, що в неї знову сталося щось з нею таке. І ми зрозуміли, що це другий інсульт. Вона мені подзвонила, щоб я знову зателефонувала в швидку, щоб пояснити, бо вона не могла розмовляти. Я подзвонила, і її забрали знову в лікарню. І тоді це була супер така трагедія, тому що це був другий інсульт за короткий період часу. І вона втратила зір повністю. Тобто вона глухоніма, і тут вона втратила повністю зір. І це була дуже важка ситуація для доньки цієї людини. І я водночас дуже переживала, тому що як перша ситуація була дуже стресова для мене, так і друга. І я була в тих обставинах таких стресових, для мене це важко. І я так переживала, що, можливо, є ризик того, що ця людина помре, тому що другий інсульт, вона старенька, серце, ну, тобто вона може не витримати, і в мене було дуже таке відчуття відповідальності за ту людину, тому що я поруч, і я можу організувати те, що я можу зробити для неї, це попросити про святі тайни. І я розуміла, що оскільки людина втратила, вона не говорить, вона втратила зір, вона абсолютно, вона як котик маленький орієнтувалася в тому просторі, та? І ми можемо для неї організувати, я поговорила з духівником своїм, пояснила ситуацію, і під послухом я, і водночас запитавши її доньки бажання, ми вирішили, що ми допоможемо, ми закличемо священника, щоб він прийшов і уділив їй тайну єлеопомазання. Тайна єлеопомазання – це тайна зцілення хворих. Це тайна, яку встановив Ісус. І ця тайна є в нашій католицькій і православній церквах. І ця тайна передбачає те, що Господь єднається з страждаючою, вибачте, <laughs> душею і уділяє їй прощення гріхів і водночас зцілення фізичне, якщо на це є Божа воля, тобто якщо це добре для її спасіння. І я сама отримала цю тайну двічі в моєму житті, і сама відчувала зцілення, і один раз зцілення, а другий раз зміцнення, і така душевна сила. І І ось, але мені було також важливо зрозуміти, чи ця людина бажала би собі цієї тайни, так? І я дуже за це переживала. І її донька розповіла, що вона росла в віруючій сім'ї. Вона росла в сім'ї, де були справді побожні батьки. І вони так мали таку живу віру в Христа, так, не просто десь таке поверхневе християнство, таке справжнє, правдиве християнство. І вона десь в своєму житті і в той момент, коли їй було страшно, коли вона десь хворіла, оце в ці моменти, коли я не пам'ятаю, чи це було вперше, чи це в другий раз, вона перехрестилася, тобто вона ніби визнала ту віру Христову. І ці всі речі, вони мені так склалися докупи, склалися в пазл. І десь я довірилася Богові. І так, на наступний день, це було одразу наступний день після інсульту, вона втратила зір повністю. Вона нічого не бачила. Прийшли ми в лікарню, я, наш священник католицький в Ліллехаммері і донька. І прийшли до неї в лікарню. Її якраз в той час мали годувати. Прийшла медсестра, щоб дати їй їсти. Тобто вона реагувала так десь фізично, так плюс-мінус, та вставала, піднімалася, сідала, їла, але нічого не бачила, не реагувала на доньку свою. Ну і вона від дитинства вона глухоніма. І десь коли ми трошки почекали, і священник почав молитися таку маленьку відправу за неї, уділяти їй таїнство єлеопомазання. І коли їй уділяла цю тайну, десь в моїй душі, в моєму серці прозвучали слова «Не бійся, душа, бо прийшов вже до тебе Спаситель». І мене це так розчулило. Я відчула таку любов, таке, зазвичай так я розчулююсь, коли торкає Святий Дух. І цікаво те, що одразу після того, як уділили їй цю тайну, у неї відновився зір. Одразу, одразу. Священник закінчив молитися і пішов. А донька залишилася. І донька, коли ми тільки прийшли до неї, вона плакала і вона дуже стресувала, що її мама не бачить, не розуміє, абсолютно не реагує. І коли ми пішли, Ми завершили молитву і зі священником пішли. А донька сказала, що після того вона вперше почала мене бачити. І в неї почав відновлятися зір. А наука каже, що якщо в людини сталося 2 інсульти і вона втратила зір, то ймовірність того, що в неї відновиться зір, практично нульовий. І ймовірність того, що це прийде на наступний день після інсульту, там, напевно, мінусовий. А у висновку вона отримала цю тайну і зцілилася. І тут для мене не лише про зцілення фізичне, бо це для мене про зцілення духовне. Враховуючи все те, що мені розповіла її донька про її сім'ю, я зрозуміла, що її сім'я за неї молилася і за неї молиться в небі. І Бог в своєму милосерді, він знаходить неймовірно чудові шляхи, щоб прийти до тієї людини з милосердям. І знаходить найменшу щілину. Навіть та розповідь, що мені донька розповіла про те, що вона була з віруючої сім'ї, це раз. А друге, те, що вона зробила знак хреста, тобто вона злякалася і вона десь відчула потребу в тому, щоб просити допомоги Бога. Звичайно, я не знаю, що <laughs> було в її серці в той момент, але для нас це було та маленька щілина, яка дозволила припустити, що ця людина хотіла би цієї тайни. Уявіть собі, я не знаю, скільки їй років, десь близько 80, може 75, якось так. І тайна елеопомазання, окрім зцілення можливого, якщо це добре для людини, вона дає наслідок прощення гріхів. А враховуючи те, що ця людина не говорить, це для неї, мабуть, був чи не єдиний спосіб отримати відпущення гріхів. Так? І все, і ця душа стала чистою. І ці батьки точно вимолили для неї це, точно вимолили для неї таку опіку. І уявіть собі, ці люди з Одеси, я зі Львова. Зустрілись ми, познайомились в Лілехаммері. Познайомились ми дуже цікаво через те, що я спілкувалася з її племінницею. Ми були ніби як знайомі. І у висновку її племінниця поїхала, а я так залишилася спілкуватися з її тьотєю. І як все Бог поскладав. А священник взагалі з В'єтнаму.
В нашій церкві тут місцевій. І уявіть собі, які шляхи Господь шукав, і в неї стався цей інсульт. Але Господь допустив це, це було в його провидінні. Він знав, що коли це станеться, поруч буде Оксана, яка застресує і різко помолиться з нею, і знайде для неї священника, який уділить їй тайну помазання. І коли це все вже сталося, я вже собі це аналізувала, я ще згадала, що я принесла для неї образ Божого милосердя. А знаєте, що каже Ісус каже про образ Божого милосердя? Що душа, яка почитає цей образ, не загине. Уявіть собі, яка обітниця. Фантастична обітниця. І Бог мені показав, що він справді це виконує. Це не перший раз, <laughs> я впевнена, не останній, коли Господь показує мені, як люди, які почитають Боже милосердя, як спішить до них Бог будь-якими способами, будь-якими шляхами. І кожного разу, коли ми проживаємо якісь такі складні хвилини, проблеми зі здоров'ям, якісь труднощі, просто пам'ятати про те, що кому належить наше життя. Якщо ми живемо з Богом, то можемо бути певні, що і волосинка з нашої голови не впаде без його дозволу. Тобто все, що в моєму житті, я знаю, що що б не ставалося, як мені чи тяжко, чи легко, чи добре, чи радісно, чи хочеться плакати, я знаю, що це для мене зараз добре, бо я живу з Ісусом, і Він дбає про мене, і Він все контролює в моєму житті. Якщо людина не живе з Богом, то тоді, можливо, це якраз той момент, коли людина відчує своє безсилля і покличе Бога, покличе когось, хто зможе їй допомогти, і вона відчує, кому вона належить, чия вона донька чи син. Якщо ви десь шукаєте Бога і сумніваєтеся, то подивіться просто на цю історію. Немає для Бога нічого неможливого. Тому всі, коли ми молимося за себе і за всіх, кого ми любимо, за кого ми думаємо, про кого ми переживаємо, коли ми ввіряємо цих всіх людей Божому милосердю, то будьмо певні, що Господь знайде шляхи, і якщо треба буде, <laughs> найшаленіші шляхи, щоб дійти до серця тієї людини і уділити їй прощення. Бо, як каже Бог, я більше вам хочу дати, ніж ви хочете попросити. Того просіть багато. То вже я від себе додала цю останню фразу, але я роблю висновок з цієї фрази. <laughs> Та, що треба просити багато, бо Бог хоче давати багато.
Якщо вам хочеться мати образ до Божого милосердя, то в моєму телеграм-каналі на правах реклами <laughs> можна отримати його безкоштовно. Є два варіанти, є багато варіантів цього образу, але таких основних два. Просто вони в різні способи намальовані. І якщо ви знайдете собі десь, де можна купити наживо чи в інтернеті, супер. Якщо ви не знайдете, то в мене в каналі я зайшла на сторінку сестер Святої Фаустини, згромадження Святої Фаустини, якраз через яку прийшло це почитання до Божого милосердя, через які Ісус продиктував ці всі обітниці, пов'язані з цим образом, і з вервицею, і з різними почитаннями Божого милосердя, так, то я зайшла на сайт цих сестер, і в тих сестер знайшла, і в них на сторінці є якраз фотографії цього образу в гарній якості. Можна завантажити і собі роздрукувати, заламінувати або зразу друкувати на якомусь полотні, тобто просто завантажити собі файл в гарній якості, роздрукувати, поставити в рамочку, дати священнику, щоб поблагословив. Це все безкоштовно і це все потрібно. Потрібно нам. І що я ще би хотіла сказати? У мене таких історій супер багато, того, якщо вам цікаво, то буду вдячна за, якщо ви дослухали, буду вдячна вам за лайк, коментар, щоб я знала, що ця історія, вона знайшла своїх адресатів. Дякую всім за увагу і слава Ісусу Христу!